Всім доброго дня! Вітаю всіх, вітаю своїх підписників, вітаю своїх нових клієнтів, які на сьогоднішній день в мене є. Сьогодні я проводжу такий незапланований час ефір на Facebook і в Instagram, тому що трошки час в мене так вже відкоректований. Я теж вчуся, у мене є плани по навчанню на сьогодні. Теж дуже цікаві для саморозвитку, де я навчаюся. І зараз хочу провести цей ефір, дати вам таку теж дуже корисну інформацію. Давайте в першу чергу представлюсь. Мене звати Чарінцева Інна, мені сорок вісім років на сьогодні. Більше п'ятнадцяти років я вже співпрацюю з американською компанією Nature Sunshine Products. Це американська компанія, яка є виробником натуральних фітокомплексів, вітамінів для всієї родини. Також якісні коктейлі, білкові вітаміни ви можете заказати на будь-який смак. Чому я говорю про вік? Говорю про те, тому що я людина вже з досвідом, тобто я вже пройшла певні етапи в житті, да, тобто я навчаюся, я отримую результати, тому що я прийшла в компанію Nature Sunshine по здоров'ю свого сина. У мене син хворів, нам ставили астматичні приступи, і за півтора року я дитину відновила благодаря продукції компанії Nature Sunshine. Я зрозуміла, якщо це допомагає мені, чому це не може допомогти іншим. І я почала співпрацювати з компанією і давати користь людям, і давати вам таку корисну інформацію. Думаю, що інформацію, яку я вам даю, вона буде корисна і практична. Хочу пройти по моєму предыдущому ефіру. Він був дуже цікавий, про жінок сорок п'ять плюс, як відновити цикл. Ви можете його подивитися в мене в ленті. І дуже багато відгуків я отримала, і отримала також замовлення по доставці продукції і деякі запитання. Я хочу сказати, що коригування жіночого здоров'я, також її відновлення гормонального циклу відбувається завдяки програмі і такого продукту, як Wild Yam, Дикий Ямс. Це дуже така рослина корисна, яка підтримує жіночий організм, да? В період менопаузи, приливів. І моя задача, цей продукт є в нас тільки в Україні, його можна заказати тільки в Україні. Я думаю, що ну, він ще є на складах, тому що, тому що після ефіру в мене дуже багато було замовлень, і люди запитували, і моя така ну, взагалі позиція, що я повинна доставити людям продукцію вчасно, і навіть в мене люди замовляли там по п'ять-сім баночок в різні країни. От я питаюсь, то есть, з логістичної точки зору доставити там от в Італію в мене зараз заказ, там п'ять баночок, да, по Європі в мене є замовлення. Тобто я буду старатися вам доставити вовремя, швидко цю продукцію, що взагалі в моїй компетенції. А якщо є в когось можливість придбати цей продукт Вал'ям в Україні, будь ласка, пийте, і у вас будуть дуже чудові результати. Давайте ще по питаннях, які мені задають, да, ті чи інші, по тим, по чи іншим схемам. Наприклад, такі питання, чи як довго потрібно взагалі пити ті чи інші продукти. Я хочу сказати, що трави компанії Nature Sunshine, якщо ви п'єте це в капсулірованих травах, то есть, що компанія зробила? Вона закапсулірувала той чи інший продукт для зручності прийому, да, ті інші трави або вітаміни. І на сьогоднішній день це є наша їжа, тобто те, що ми їмо. Да? Ми ж їмо кожен день їжу, да? Ми їмо салати, ми їмо корисну білкову їжу. Нема такого дня, щоб ми, ну, не їли. Да? Ну, може, там хтось сидить на дієтах, а взагалі на, ну, робить собі таке голодування, ну, це дуже-дуже небезпечно, я так можу сказати, тому що в мене є, там в родині були такі теж експерименти, можна так сказати, і це ні до чого хорошого не привело. Тобто з цим потрібно бути обережно. Там з клізмами, знаєте, люди роблять очистку, тобто це треба бути обережним. І це їжа, це є трави. От я знаю, у мене в чоловіка бабуся в, в селі, вона завжди собі заварювала якісь там трави, да, липовий чай, ромашку, тобто для свого здоров'я, і бабуся прожила до дев'яноста років в здравому умі і при пам'яті. Тому як довго пити? Це є чаї, це є трави, це є збалансовані фіто, фітопродукти, які в мірі, да, і в тій кількості необхідній, яка є профілактична доза, вона так і пишеться на упаковці, вона ніякої шкоди вам не принесе, вона навпаки тільки підвищить вашу енергійність, ваш імунітет, тобто ви будете, ну, в здравому умі і при пам'яті. Тобто це наша їжа, це наша їжа, тому що ми їжу також вживаємо для чого? Для підняття енергії, для, ну, тобто людині потрібна їжа. Да?
Я хочу на це звернути увагу. Далі, таку хочу сьогодні тему теж підняти про хронічні захворювання і взагалі спадковість. Да? Спадковість. Тому що спадковість, наша генетика, яку ми отримали від своїх батьків, вона також впливає на наше самопочуття, на наше здоров'я, на взагалі на подальші ваші покоління, да, дітей, внуків. А, тому, ну, я кажу, знаєте, от, якщо брати жінок, знаю, що так говорили там мами, да, там мама мені, бабусі, що ти виносиш, будеш виношувати дитину при вагітності, як виношувала твоя мама, да, як твоя бабуся. Наприклад, ти будеш так само в пологах йти, як була твоя мама і як була твоя бабуся. А далі, тобто все в більшості, десь я можу сказати, десь до вісімдесяти відсотків все, ну, залежить від генетики. Від генетики люди. Знаєте, бувають люди, дівчата, а вони такі, ну, там кажуть, наприклад, я хліб не їм, да, тобто це дуже шкідливо, там від нього поправляються. Я хочу сказати, що є такі жінки, дівчата, які такі худенькі, ну вони там <laughs> по батону, по буханки хліба за день з'їдають і <laughs> кажуть, нічого їм за це не буде. Да? Тому ну, велику роль грає генетика. Генетика. А другі, наприклад, там вже з'їли одну цукерку, да, в них там вже плюс п'ять кілограм може з'явитися там на боках чи, ну, в інших містах, тобто вони вже починають, ну, страждати від цього. Тому звернути увагу на вашу генетику. Чому я говорю про генетику і взагалі спадковість? Тому що, дивіться, стикаюся з тим, що вже з досвіду, що багато жінок там віці, да, вони вже, ну, у них є також родина, наприклад, мати, да, там бабусю, вона доглядає. І ми можемо побачити, що в цих людей є якісь вже проблеми, наприклад, да, там, наприклад, проблеми з суглобами, да, виникають. Є якісь проблеми там вже в старшому віці, якщо жінка доглядає там матір свою, можуть там виникнути якісь проблеми, там деменція у жінок. І я хочу звернути увагу, щоб жінки вже в молодшому віці теж на це звертали увагу. А, чи там підвищений тиск, да, якою страждали, наприклад, батько і мати. Тому вже ще, може, ще можна сказати, до сорока років, коли відбуваються оці е, гормонні зміни, да, жінка повинна займатися профілактикою, профілактикою цих чи інших захворювань. Тобто, якщо там матері, бабусі були проблеми з суглобами, то добавте більше в свій раціон, зверніть на це увагу і ставте акцент на збільшення мір кальцію в організмі, магнію, да, тобто підтримуйте цей, цей, цю систему. Якщо там виникають якісь проблеми, ви бачите, з деменцією, тому що, знаєте, от різні родини і різні, тобто вони повторюються із покоління в покоління, можна сказати, ті чи інші захворювання, там, чи сердечні захворювання, чи ще якісь. Тобто зверніть на це увагу. І ви повинні вже в такому віці, ще молодшому, підпитувати свій організм травами, жирами. Якщо там йде, наприклад, деменція, да, людина вже там не пам'ятає, да, віці, то може бути у вас також така предрозположеність. І в цих випадках, наприклад, хорошо вживати жири, це лецитин, омега три, полінасичені жирні кислоти, гінкго білоба, гінкго білоба, трава пам'яті. Тобто такі продукти вам вже потрібно вживати для коригування майбутньої, ну, тобто своїх проблем. Да? Ми всі хочемо жити в здравому умі і при пам'яті, да, і щоб за нами ем, не ухажували там наші діти, внуки, да, тобто, чи здавали, е, ну, це вже особисте, е, тобто дом престарілих, ну, це на сьогодні такі реалії, в принципі. Но щоб вас впізнавали, да, діти, внуки, можна так сказати, вже можна починати цю робити профілактику, тому що це є спадковість. Спадковість тих чи інших захворювань. Також на спадковість і на, на хронічні захворювання дуже сильно впливає спосіб життя, да, тобто харчування, тому що наші бабушки, мами нас там закармлювали, да, там перше, другий компот, хоча для повноцінної підтримки організму нам не потрібно стільки їжі, да, от їсти тазиками, тобто вона повинна бути корисна їжа в першу чергу, а не пищевий мусор, да, той, що ми купляємо в супермаркетах. Можна так сказати, зверніть на це увагу. Підвищений тиск, будь ласка, є в нас такі шикарні продукти, як також омега три, магній, він зменшує тиск, також про валд'ям, я вже казала, декіямс, це жінкам сорок п'ять, да, там плюс, бояришник плюс дуже класно працює, ну і всі вітаміни, мінеральні комплекси, які потрібні нашому організму. Тому зверніть на це увагу і підтримуйте свій імунітет В хорошій, в хорошій якості, тому що ваш організм це, ви знаєте, як машина, який бензин туди заллєш, так вона і поїде. Всіх, в кого виникають питання по доставці продукції, як заказати, ціни. Я, я хочу сказати, що ви можете оформити дисконтний номер від компанії Nature Sunshine на продукцію, яку може замовляти ваша родина, і ви можете отримати до тридцяти відсотків знижки і користуватися нею. І тоді вам компанія по Україні відправляє на любе відділення нової почти продукцію, і оплата відбувається на відділенні нової почти. Тобто оплата за продукцію відбувається на відділенні нової почти. Я не лікар за освітою, я інженер, але я аналізую інформацію, читаю, є вже досвід, є вже практичні в нас такі наработки від наших лікарів, тому що в команді, в нас в команді працює дуже багато фахівців, лікарів, гінекологів, гастроентерологів, кардіологів. І на любі серйозні, ну, взагалі питання, якщо у вас виникають, ми мож-, ми можемо з ними зв'язатися, вони можуть вас проконсультувати. Продукція дуже якісна, тобто це американський виробник, який по виробництву, по технологіях він шагнув вже набагато вперед, чим інші, інші компанії. А також ми працюємо по Європі, по Турції, по інших країнах Прибалтики. Будь ласка, пишіть мені, завжди буду вам корисна і буду давати вам по мірі можливості інформацію. Всім гарного дня, до зустрічі!